Вітаємо! З випуском новин від шостого грудня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Муніципальна варта знову тут, щоб розповісти вам, як наші інспектори не дають нудьгувати місту. Цього разу трохи героїзму, трішки комедії та багато-багато турботи. Ранок почався не з кави. В чат прийшло відео від мешканки, яка із жахом повідомила, на землі лежить чоловік, і він точно не практикує йогу.
Район райпедкомбинат, Кишиневская, угол Артельной. Лежит человек.
На місце приїхали наші вартові, і дійсно, чоловік виглядав настільки розслабленим, що навіть не мав документів.
Владимир Петрович.
Владимир Петрович?
Да.
Владимир Петрович, почему вы в нетрезвом состоянии находитесь в общественном месте?
Да, извините, я расслабился. Не, не- можно со мной поехать, пожалуйста?
Документы есть с собой?
Да. Д- Две минуты проехать сюда, наверх.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
С собой нема.
Допомогли йому дістатися додому. Наступного разу, пане, вибирайте горизонталь тільки вдома. А далі турбота про містян. Наші вартові вирушили рейдом магазинами міста, щоб подарувати покупцям світловідбивачі.
Залишимо вам світловідбивачі для Андрія.
Та на цьому не зупинилися. По дорозі під час патрулю зустріли школярів, які вирішили злитися з ніччю у чорному одязі. Тепер їхній стиль став не лише модним, а й безпечним.
Хлопці, ви ходите в темноті, вас геть непомітно.
Да?
Вдягніть, будь ласка, це від світловідбивачі.
Ага.
Ми кожному дамо. Вдягніть десь на рюкзак, на змійку, десь вдягніть, вдома візьміть контакти, якщо буде щось турбувати хтось, ви дзвоніть до нас.
Связи ще.
Гаряча ніч видалась не тільки для мешканців одного з будинків, а й для нашої варти. На гарячу лінію надійшло повідомлення про пожежу. Сарай палав, як у голлівудському блокбастері.
Дуже пожар. Знаходимося по вулиці Межові.
Ждаємо пожарну.
Наші вартові миттєво вирушили на місце і допомогли пожежникам загасити полум'я. Спільними зусиллями вдалося уникнути великої біди.
Потушили його, все добре. Пожар нікуди не розпространився.
Ми не тільки охороняємо, а й гасимо. Завжди на варті вашої безпеки. А тепер рубрика «Нічні пригоди». У сквері вартові натрапили на чоловіка, який явно вважав себе Індіаною Джонсом і щось завзято шукав біля паркану.
Наш.
Здравствуй. Знаешь, да?
Да, знаю такого человечка.
А что?
Что ты там уже делаешь?
Больна?
Зі слів нашого героя, нічого не вживав. Але коли твоя поведінка кричить «Я щойно знявся в кліпі дев'яностих», вартові мають підозру.
Ты под чем?
Сань, ну ты сильно дерганый, ну как это не почем?
Саня, нож есть с собой? Нож.
Ну закури.
Саня, документы есть с собой?
А где документы твои? Дома?
Відомо, що чоловік таки зловживає забороненими речовинами, від чого ми вас категорично застерігаємо. А тепер про справжню людяність. Бабуся звернулась до муніципалів з проханням допомогти сусіду, який через травму ноги не міг дістатися лікарні, а грошей на таксі просто не мав.
Он уже давно гниют между пальцами что-то там, и полопалась пятка. Одна нога у него была полупарализована, а вторая еще ходила. И он на костылях ходил. А сейчас я звонила позавчера, он говорит, я уже не встаю. Настолько резкая боль, и течет кровь из пятки, я, говорит, не могу.
Наші інспектори не роздумували ані хвилини. Забрали чоловіка й особисто супроводили до лікарні.
Чоловіка добратися до лікарні, він зовсім не в змозі сам добратися, тому допомагаємо. Чоловіка до лікарні, все добре, наразі медичний персонал буде йому допомагати.
Отак ми доводимо, навіть у хаосі світу людяність понад усе. Звичайно, що додому ми його також забрали. Ну і як без патрулювання? Щодня і щоночі вулицями, скверами та дворами ми зберігаємо спокій та попереджуємо правопорушення.
Копійка по вулиці Ізмаїльській, без правопорушників. Це Ізмаїльська, як бачимо, порушників також не виявлено, проїзд повністю вільний.
І якщо одного дня вулиця Героїв України виглядає так,
Муніципальна варта знаходиться по вулиці Маяковського. Як бачимо, порушників правил дорожнього руху не виявлено. Проїзд вільний. Патрулюємо далі.
то наступного дня може бути така картина.
Знаходимося по вулиці Маяковського. Є пара автівок правопорушників. Зараз відпрацюємо.
І, звичайно, що не залишаємо це без уваги, а продовжуємо нагадувати водіям про правила паркування.
Ви стоїте під забороняючим знаком. Перепаркуйтесь, будь ласка. В районі пошти можна стати.
А, там, ну хорошо, сейчас.
Да, дякую.
Спасибо.
А ще краще паркуватись на безкоштовній стоянці по вулиці Соборна. Автівка під наглядом, правила дорожнього руху не порушені, піша прогулянка кварталом вище укріпила здоров'я і все це абсолютно безкоштовно. Ну і на сьогодні все. Муніципальна варта завжди поруч, щоб вирішувати проблеми міста і додавати трохи гумору в наше повсякденне життя. Якщо ви бачите неправомірну ситуацію, звертайтесь до нас на гарячу лінію, і ми миттю допоможемо. Завжди ваша муніципальна варта.